Усім доброго дня! Я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. Я дуже-дуже рада всім, хто завітав на мій канал, і всім, хто регулярно заходить, і всім, хто просто пробігав мимо, тут дивиться, думає, дай зайду подивлюся, що тут показують. І я всім-всім вдячна за коментарі, за лайки і за підписки. Всім також дякую. Дуже всіх люблю. І сьогодні я вам хочу розказати, що я зараз в'яжу і що в мене ще в планах на квітень місяць. Да, хтось каже, так, уже півмісяця пройшло. Так, звичайно, півмісяця пройшло, але у всіх різні обставини, і тому так воно і виходить. І так, ви бачите перед собою, це я в'яжу собі таку літню футболку. І вже багато хто бачив у мене починання з цієї пряжі. Зараз я вам розкажу. Але я хочу вам сказати, що це вже, мабуть, четвертий варіант, який я починаю, і все воно мені чомусь не йде. Дивіться, я вже це розпускаю, це вже була така майка, майже така вже зв'язана. Тут ще залишалося буквально всього нічого, але не зайшло, перегоріло і все воно мені не таке. От, і я знову <laughs> розпочала новим узором. Ось я вже вив'язала кокетку, я вив'язала росток. Із-за специфічності моєї фігури, будемо так казати, росточок я вив'язувала отут трішки укороченими рядами для того, щоб вирівняти тут кокетку, тому що вона сильно-сильно в мене закруглена. Я її трошки вирівняла, трошки прив'язала. Тут трішечки ось додала петельок, вже йде сюди на підрізи. Тут мені ще пров'язати рядів 4, можливо, і все. І я вже буду з'єднувати і піду далі в'язати по кругу просто лицевою гладдю. Це 100% бавовна. Це зараз я вам розповім, що це за ниточка. Це ниточка отака італійська філтопа, Made in Italy. Тут в 50 грамах 60 метрів. І пропонують спиці 4-5. В'яжу я на спицях 4. На п'ятірки буде геть-геть таке вільненьке. Ну, я і так в'яжу слабенько, не затягую, тому вона така, наче як така вільненька. Ця, звичайно, на п'ятірки в'язалась, то тут взагалі вона така м'яка-м'яка. Можливо, на п'ятірці і краще буде. Петлі такі будуть більш, ну, побачу, зараз я, можливо, поступово перейду на п'ятірку. Це була ниточка, вона наче така й товстенька, але я хочу сказати, в мене ще є одна така маєчка зв'язана тільки таким баклажановим кольором. Це були саме мої перші нитки, які я купила в стокі. І Я ще тоді не дуже розбиралася, що є товщина ниток, що під них потрібно підбирати спиці, що ці спиці йдуть за різними розмірами. Ну, те, що спиці є тонші, товщі, це я бачила ще й раніше, ще й колись, в ті часи, коли ще малою була. Але про те, що їх потрібно під пряжу підбирати, ну, я тоді на той час ще не знала, я тільки-тільки знайомилася з Ютубом і тільки дивилася перші відео, і тому мені попалась десь в Інстаграм група, де продавались, і я купила цих ниток, і я зв'язала ту маєчку також, але спиці на той час в мене були дві пари шпиць на такому дротику, і вони були 3,5. Це я зараз знаю, що вони 3,5, а на той час шпиці та й шпиці. От, і я ними в'язала, і вив'язала, якраз пішло мені цих 500 грам на цю маєчку, але я в'язала дуже плотненько, а ниточка ця при пранні сідає. Навіть якщо ти її будеш прати в холодній воді, вона все одно, ну, якби як збивається вона, не то, щоб геть вона там збігалась. І маєчка, ну, я її односила також рік чи два, але вона така трошки на мене стала, вже стала трошки під мишками давити. І я її розпустила до кокетки і планую спицями трошки більшими дов'язати низ, трошки вільніше, щоб ще походити. Але хочу сказати, що я її одягала і літом, і мені навіть в ній не було жарко, хоча й ниточка така товстенька. От. І ось це вже четверта спроба. Я дуже сподіваюся, що на кінець-то цей виріб підійде до цієї пряжі, і в них все складеться, вони домовляться, і все в мене вийде дов'язати. І знаєте, я не називаю свої речі там якимись іменами. Колись би сказала, що це буде оранжеве літо, а тепер скажу, що це буде майка-мандаринка якась у мене, тому що вона така ярка-ярка помаранчева. Майже колір передається, ну ні, вона яркіша трошки, тут більш такий тускніший. І тому оце я тепер в'яжу, нитки не відпарювала, я нічого. Тепер я в'яжу, тут в мене було 2 чи 3 моточка змотаних, це я їх вже вив'язала, а тепер просто з цієї майки <laughs> тут розпускаю, а ту в'яжу. І так буду в'язати, поки не вив'яжу всі нитки. У мене це ще цілий моточок і ще один моточок є. Так, у мене в планах ця маєчка. Так, і ще я отримала посилочку сьогодні. І це в мене буде замовлення. Це я буду в'язати жилет. Сусідка замовила для своєї мами. Це буде такий жіночий жилет, простенький, на пуговичках, з V-образною горловинкою, на гудзиках, вибачте, з V-образною горловинкою, такий подовжений, щоб закрити всі місця, які нам потрібно гріти. До того жіночка зараз на операції, тому їй треба щось тепленьке, щоб гріло спинку і гріло все. І так, це в мене буде Ще один процес, який я розпочну і буду їх в'язати паралельно, тому що довго я одне й те ж саме в'язати не буду, <laughs> тому що я не однопроцесник, мені потрібно, щоб було багато, щоб було все різнокольорове. А що в мене з цього вийде, ви побачите трішечки далі. Я буду, можливо, підключатися і вам показувати, що ж у мене виходить, а можливо, і покажу вже в кінці місяця, що в мене з цього вийшло. Але скажу, що, можливо, я знімлю це як влогом. Я так зрозуміла, що влоги я знімати не вмію, тому мені потрібно вчитися. І я вам про це показую і буду далі в'язати свої вироби. Можливо, буду кожного дня підключатися чи через день показувати, як в мене йдуть просування. І, можливо, вам це буде цікаво. І так, до скорих зустрічей, не перемикайтеся, ви за хвилиночку чи за секундочку побачите, які ж просування у мене пішли по цим моїм процесам. Всім
вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. І ось добіг кінця квітень, і хочеться підвести підсумки моєї роботи. Для мене квітень виявився майже нев'язальним. Не вдалося мені пов'язати навіть ті два вироби, про які я вам розказувала на початку цього відео, про те, що я планую якби включитися, все-таки два вироби їх дов'язати, та не склалося. Робота, весна, городи, ну, у кожного свої обставини, звичайно, і трішки тиск, трішки те, трішки се. І ось що вдалося, про це я вам зараз і розкажу. Свою кофтинку, оцю літню футболочку, що я планувала в'язати, я її не в'язала від слова зовсім. Зовсім не в'язала, навіть не брала її в руки. Тому ми її трошки подвигаємо. У мене тут будуть присутні помічники, так як без них ніяк. Ось, бачите, все цікаво. О, зараз ось він припаркувався. Да, Плюша? Плюша? Ти допомагаєш мамі? Плюша, моя ти кицюня золотюня. Ой, тако, от тако собі. Все, допомагає мамі, молодець. Зараз ще один шкідник додається. О, все. Тепер ми вдвоєм будемо допомагати або заважати. Так, що я розпочала? Я показувала пряжу Alize Lana Gold Classic. Це 141 колір Васильок. У ньому 49% акрилу, по-моєму, зараз уточню, так уже всі в'яжуть маркери Крадуть. Так. Так, 51% акрилу і 49% вовни. Все, погналось, вибачте <laughs> за звуки, тому що це поїли, треба вибігатися. І в 100 грамах тут 240 метрів. І я в'яжу жилеточку на замовлення, досі ще її не зв'язала, але вона така величенька. І в'яжу я її методом, зараз я вам розповім, коли ще в ті часи, коли ми дуже добре спілкувалися з нашими сусідами, я зв'язала собі жилетку по майстер-класу Анни Полозняк, яка в'язалася без швів. Ось тут тільки на плечах є отакий малесечкий рубчик. Ну, його навіть не відчувається, тому що від цього рядочку набралися петельки наперед. Тут вив'язується оця планочка, кусочок методом Джуді набирається, навіть він десь тут збоку цей набірний край. В'яжеться оця спиночка, отак от плечики, і в'яжеться аж до підрізів. Потім по цих краях ці петелечки, які в нас були зняті, одягаються на спицю, набираються петельки тут по цим петлям, набирається зразу, тут обробляється виріз окат рукавчика. Ось все воно зразу вже оброблено, нічого потім не потрібно обробляти. Набирається і в'яжеться передня частина від двох моточків, двома полочками. Йдуть добавочки ось на те, щоб була V-образна горловиночка. Ось так от виходить. Ось тут в мене вже йшло ось петельки тут будуть. Так, я покажу. <laughs> Вона вже в мене досить така пров'язана, ще мені залишилось сантиметрів 20 прив'язати. Ось я помічала, де будуть пувички, ось петельки. Зараз я так імпровізовано за гуцики, вибачте, застібну. О, ну, так ось якось так. О, так, тут будуть гудзички. Підрізи тут уже не робляться, тут уже достатньо добавок, так як по проймочки теж додавалися петельки. Ось воно так завернулось гарненько. Потім я <clears throat> поступово збавляла оцю платочну в'язку, щоб отако вийшло красиво, так якби оброблено окат рукава. Да? Не знаю, як буде по-українською. І колись я по цьому майстер-класу зв'язала собі жилет. І Тепер я його активно ношу на роботі, він дуже тепленький. Його я в'язала з пряжі YarnArt Milano, але то вже зовсім інша історія, можливо, я про неї вам розкажу пізніше. От, і користуючись тим уже своїм жилетом і по пам'яті, як воно там було, я вирішила зв'язати цю жилетку. Тут я особливо не заморачувалася з узорами, мені сказали, це така жилетка, не треба там сильно мудрувати і якусь там красу витворювати, тому що це на кожен день. Але ж все одно жилетка жіноча, і мені хотілося хоч якийсь там десь жгутик та вставити, що я і зробила. І я вже виходжу на фінішну пряму, але це вже в мене йде четвертий моточок, ну тут ще грам 50, можливо, більше є. Я його вив'яжу, побачу, якщо мені не буде вистачати цієї длини, я його виперу, цю жилетку, висушу і подивлюсь, можливо, воно трошки розрівняються петельки і вона роздасться вниз. І дов'язувати то п'ятий моток не буду. А якщо не буде вистачати, то піде у мене в роботу ще й той п'ятий моточок. І так, отакі мої просування. Жилеточка залишилась недов'язана, але я маю велику надію на проект, який організувала Оленка Буганова, «Магічний кубик». І дуже-дуже сподіваюся, що цей кубик буде дуже люб'язний і буде весь час викидати, ну часто, <laughs> скажу, викидати номер цього проекту. А проект цей в мене піде за номером 1. І я дуже-дуже сподіваюся, що я цю жилеточку дов'яжу найближчим часом. Отакі були невеликі мої просування. Ну, так склалося, що зробиш? Не завжди все так складається, як хочеш. Якби так складалося, як ми хочемо, мабуть, можливо, було б скучно трошки, а можливо і весело. Ну, як кому. Але я стараюся і сподіваюся, що за перший чи за другий тиждень травня я вже її дов'яжу. І так, дякую, що ви заглянули на мій канал. Вибачайте, що нема готових робіт. Мені дуже-дуже хотілося, аби ці роботи були. Нічого маленького я не розпочинала, щоб були хоч якісь малесенькі роботи. Тому що якби і не планувала, але плани я це, ви самі бачите, що це не те. <laughs> Тому все спонтанно, як іде, так і йде. І сподіваюся, що все в травні буде все краще і готові роботи все-таки будуть. Але я дуже хотіла вам показати свої просування, що все-таки я хоч щось робила в цьому місяці, не все ж пропустила в в'язальному світі. От, тому така робота в мене є. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей на магічному кубіку. Заходьте подивитися, що ж мені удасться за цей тиждень, що намагічить кубик і які будуть мої просування. Всім дякую за перегляди. Пока-пока, до побачення.